Друзі, розберемо одну статтю, яка з'явилася, ну, не так давно в журналі Scientific American. Називається Babies' Brains Recognize Foreign Languages They Heard Before the Birth. Перекладаю. Мозок дітей, взагалі-то мозок немовлят, розпізнає іноземні мови, які вони чули до народження. Ви почули, да? Чітко. Це, цю тему ми зараз з вами розглянемо, або швидше подивимося на те, як люди вивчають якийсь феномен і що вони про це говорять, або як вони про це говорять. З головну тему ви зрозуміли. Мене звуть Yuri Besarab. Будь ласка, я дуже ціную ваші вподобайки, також будь-яку іншу підтримку. Я за неї дуже вдячний. Тому <laughs> врахуйте цей момент. Йдемо далі по статті. Розкажу сам контекст. Що вони досліджували? Брали кілька сімей, ну там по двадцять, по тридцять сімей. Причому це робило в Канаді, в Монреалі, це частина Квебеку. Наскільки я розумію, через те, що мова йде про французькомовних діток або діток, які мають ще народитися. І так, брали якусь статистичну кількість мам вагітних, які, наприклад, по тридцять. І <laughs> до чого вони додумалися, це просто геніально. Це викликає у мене величезний сміх. Але все ж, давайте подивимося на це, якби, ніби це серйозно все відбувається. От, ніби ми до цього дослідження ставимося як до такого, ну, якби от надзвичайно чогось е- е- важливого. І так, двадцять чи тридцять сімей, вірніше, мам вагітних, одній групі пропонується, послухайте це, мене це вбиває просто, слухати іноземну мову, для них іноземну, це малися бути франкомовні дітки, як я вже сказав, або мами їх франкомовні. В Квебек, в Канаді люди розмовляють французькою мовою, це єдина провінція, вони навіть хотіли колись від'єднатися. Дають слухати німецьку, а також е- іврит. І цього-навсього, всього-навсього по десять хвилин, уявляєте? <laughs> Це жахливо. <laughs> І от, але все ж, експеримент є експеримент. Дві групи досліджують. Потім дітки, причому вони почали це робити з шести місяців.
Потім дітки народжуються, з'являються на цей світ. І буквально в перші дні вони роблять, і це нам дуже важливо запам'ятати, вони роблять дуже важливе дослідження. Спостерігають за допомогою техніки, є ай ар ем ес, вона називається, здається, яка швидше досліджує там певні зміни з киснем або оксидації в мозку людини. Так от, нам не техніка важлива, а те, що вони знаходять, що у діток, які чули, всього-навсього десять-п'ятнадцять хвилин німецької та івриту от після е, шести місяців, щодня там по десять, по п'ятнадцять хвилин. От. Ті дітки, вони розпізнавали, у них а, лобна оця частина мозку, де у нас тут відповідає за, <laughs> скажімо, за роботу з мовами, вона у них нормально працювала. А ті дітки, в яких не було такого тренування, такого експерименту, у них цього не відбувалося. У них просто вони розпізнавали як щось нове, акустично щось нове. Зрозуміло? Тобто, це дуже-дуже цікава річ для нас. Але от, а, я а, буквально йду по цій, пройду тепер більш детально по цій статті. Babies start processing language before they are born, a new study suggests. Дітки починають розпізнавати мову, обробляти мову, processing – це обробляти мову перед тим, як вони народжуються. Немовлята взагалі, це не дітки. Пропонує нове дослідження. Команда, з дослід... Команда дослідників з Монреалю has found that newborns виявила, що новонароджені who had heard short stories in foreign languages while in the womb, які чули короткі історії на іноземних мовах, хоч були, коли вони були ще в утробі мами, process those languages similar to their native tongue. Обробляють, їх мозок обробляє ті мови, подібно до того, як до рідної, їх до рідної мови. Ви все почули. А тепер далі. Дуже важливо. Дивіться. І тут після цього, от виявивши це все все, побачивши це все, я наголошую, якби факти перед очима, стверджує одна дослідниця, одна дослідниця, senior author of the study, старший автор цього дослідження. Вона каже, we cannot say babies learn a language prenatally. Ми не можемо сказати, що дітки вивчають мову пренатально, тобто до народження. Люди, ви розумієте? Вона, в її, у неї на очах все це відбувається, і вона старша дослідниця з цього. Вона каже, ми не можемо стверджувати, ми не можемо казати. Ух, да.
От слухаємо далі. Це, це, це взагалі якась типова хвороба, знаєте, а-ля, а-ля Трамп. В одному реченні або в одному ствердженні можна одне сказати, потім його заперечувати, а потім сказати те ж самісінько, тільки іншими словами. We cannot say. Ага, да, я, <laughs> я вже це прочитав. Це університет Монреальський. What, uh, what we can say, she adds, is that new, uh, neonates, оце дуже гарне слово, neonates, новонароджені. Що ми можемо сказати? Вона додає, що новонароджені develop, це neonates, ну давайте я подивлюсь, як його Google перекладає. Да, новонароджені. Develop familiarity with one or more languages during gestation. Вони, у них розростається така близькість або з'являється близькість з однією або з кількома іноземними мовами під час вагітності. Which shapes their brain networks at birth, що формує е, мережі мозку е, при народженні. От дивіться, вона сказала, що ми не можемо сказати. А оце все вона сказала, що ми можемо сказати. Ви чуєте? <laughs> Це наука. Мені хочеться згадати нашу сімейну лікарку <laughs> Світлану, пані Світлану, яка казала, медицина – <laughs> це найточніша наука в світі. Добре. Тут ще можна дещо розглядати, де, де є над чим сміятися. І це Scientific American, це дуже серйозне видання. Щодо науки вони пишуть дуже ретельно, готують статті, все ну просто супер. Але ви бачите, що, що відбувається. Можливо, це така хвороба зараз. От, що так можна одне бачити, називати, потім казати ні, це не те, а потім знову це те. Окей. Іншими словами, що нам потрібно взяти з цієї статті? Якщо у вас ще немає ваших нових, <laughs> нових, скажу, немовлят, якщо їх ще немає, але будуть, або якщо у ваших діток ще немає і будуть, то потрібно їм сказати, що якщо вони хочуть, щоб їхні дітки були розвинутіші за всіх інших, тобто говорили на багатьох мовах, чому це, ну, не то, що стануть вони розвинутішими чи ні, це ще Бог знає, це не гарантія. От, але у них буде можливість заходити в інші мовні, е, скажімо, ареоли, в, ніж, в інші мовні сфери, тобто е, в інші суспільства, в інші країни. Це не буде страшно їм вивчати англійську, це не буде страшно вивчати німецьку, французьку і так далі, якщо вони вже до того, як вони народилися, вже чули ці мови. Бажано, щоб батьки з ними говорили на цих мовах, от, що вони дивилися мультфільми на цих мовах, от, чи якісь передачі слухали розумні, звичайно, на цих мовах. Я маю на увазі тато і мама під час вагітності їх, е, да, під час вагітності, <laughs> не їх діток, ні, їх діток теж <laughs> вони можуть порадити, але і під час своєї власної. От. А, тому це, про це дуже багато. І навіть тренінги проводив щодо пренатального, скажімо, пренатальної підготовки мам до народження їх діток ще проводив Курінський. Бог його знає коли. Він чудово це все знав, цю тему. Він багато чого дізнавався з того, як він спостерігав за своїми власною дитиною. Да, Олена. От, він страшенно її любив. От, так от, а тепер ви якби більше озброєні, через те, що це вже у нас якби є доказовий інструмент. Ще що це нам показує, що плод, як це жахливе слово для назви, для назви майбутньої дитини, або для е, немовляти. Ну, немовляти це вже якби воно родилося. От потрібно, можливо, знайти якесь слово або ненароджена ще дитина, або пре, предитина. Якесь слово потрібно знайти, яке можна було б термінологічно користуватися і розуміти, що це жива істота. Як тільки зародок з'явився, оце вже є жива істота. Причому вона жива істота людина. Як от борці з абортами, їм би потрібно було б також слухати такі передачі і читати такі новини. Якщо не передачі, Бог, це таке, моя інтерпретація. Але новини такі важливо було б читати через те, що вони могли б підтвердити, підсилити свою боротьбу розумінням того, що плід, плід людський, оця дитинка, що ще не народилася, сам не знаю, як це, яке там слово назвати, або пренатальна дитинка, або пренатальне немовля, якось так. Що це вже немовля, що це дитина. І що аборт – це в якомусь сенсі е, знищення цієї дитини, цієї живої істоти. І через те, що наступний крок може бути запровадження нової статті в законодавстві, яке забороняє, крім випадків, коли це клінічно небезпечно для жінки народжувати таку дитинку, от, можливо, ну, це вже хай спеціалісти розбираються, я не знаю, але щодо морального аспекту, то це Вбивство живої істоти. Вона жива, вона вивчає мови, <laughs> бачите. От. Потім е, були інші дослідження, в тому Scientific American, дуже, дуже хороше, щодо якраз е, пренатальних діток. Пренатальних — це ті, ще, що не народилися. І вони пов'язані з музикою. Виявляється, вони, дітки, дуже добре чують, ну, та дитинка, яка ще не народилася, пренатальна, вони дуже добре чують музику. Особливо віолончель. Якщо ви захочете послухати віолончель якусь хорошу, то обов'язково потрібно слухати у виконанні Йо-Йо Ма, такий американський віолончеліст. Це просто дивовижний, мабуть, чи є інший, але цей дуже-дуже хороший. Один із найкращих. Це бог віолончельної е, музики і виконання. От. А, ну ось, я думаю, що на цьому буде достатньо. Будь ласка, підтримуйте З С У. Хто хоче, можете якимось чином підтримати мене. Я буду, буду дуже вдячний за будь-яку <laughs> підтримку від лайка до будь-чого іншого. І також не забувайте, що я написав минулого року і видав книжку для вивчення японської іерогліфіки. Тут є те, <laughs> чого немає ніде. Крім того, що тут є те, що є у всіх. Ну, там біля двадцяти методів я просто поясню, як можна було б їх, <coughs> пробачте, їх модифікувати і вивчати, використовувати. Я придумав ще там десь біля сімдесяти різних інших технік, які допоможуть вивчати <laughs> японську мову. Для тих, хто вже народився. <laughs> Все. Хай щастить.